Друзі, слава Ісусу Христу! Добрий ранок, Господь благий, Господь царює. Радію, що Бог дозволяє нам вновь бути разом з вами. І у нас сьогодні особливий ранок. І радіємо, що з нами, з нами благословенна сім'я. Мартин вот до, біля мене, його отець, батько його Ярослав і Яна, жена Мартина, Лукасики. Дуже багато з вас знають, вам известна эта фамилия. І я радію, що ми разом. Я хочу, щоб этот ранковий час был Богом благословленным. И хочу, чтобы э, этот день Бог по-особливо благословил всех нас. Именно в этот день. Ви же пам'ятаєте, що я намагаюся раз в тиждень тільки українською мовою. І сьогодні мені будуть допомагати сім'я Лукасика, вони щирі українці, <laughs> бо розмовляють українською мовою, но вони е, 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 розпі... як там розповідати о себе, или як там?
Так, так і буде.
Да, вот так, так і буде. Они розкажуть, бо вони мову вивчили українську. Я от намагаюся учити мову, ну, як виходить, так і виходить. Но я би е, попросив вас, щоб ми разом помолились, і эту молитву буде е, вести наш дорогой Мартин, потому що ми радіємо, що з самого ранку ми можемо молитися, з самого ранку ми можемо бути разом з вами, з самого ранку ми вас можемо надихати, і з самого ранку ми можемо прославляти ім'я нашого Господа. Будь ласка, Мартин, зверши эту молитву.
Ісусе, я тобі дякую за те, що ти так близько. Дякую тобі, що ти близько, особливо в Харкові.
Хвала тобі, Ісус.
Дякую тобі, що це місто, воно належить Україні, воно стоїть.
Дякуємо тобі, Ісус.
Дякую тобі за пречудову церкву Свята Трійця, за всіх-всіх людей, які є членами цієї церкви, які приходять на служіння протягом тижня чи в неділю.
Хвала тобі. Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус.
Дякую тобі за всіх тих, хто колись тут був, але, на жаль, тимчасово повинні були виїхати, Господь, всі прикликаю Твоє благословіння на них, Господь.
Дякуємо тобі, Ісус. О, Ісус. О, Ісус. Так, Ісус, так.
Особлива тобі подяка за чудового пастора, Господь. Дякую тобі, що ти допомагаєш йому вчити українську.
Дякуємо, Ісусе. О, о, Господь, дякуємо Тобі, Ісус, за.
Благослови його в цій добрій справі, Господь, во ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо, Ісус.
Амінь.
Амінь. Після такої молитви обов'язково треба тільки українська. Я би хотів би, Ярослав, щоб ви розповіли за себе, от як, звідки ви, як ви опинилися десь в Україні, щоб дуже багато знають, що є такий Ярослав Лукасік, навіть багато студентів, які учаться у вас в академії, а дуже багато наших брати, братів, сестер, вони, вони не знають, де ви родились, як, Розповідайте, будь ласка, трошки.
Е, Ну так, дуже, знаєте, так буває, що я зустрічаю людей, ну навіть о, перед тим, як до вас приїхав, буквально там десь в Вишневе, от зустрічаю людей, кажу, ну був там за кордоном, а що тебе випускають за кордон?
Ага.
<laughs> Випускають за кордон. Я кажу, ну я не громадянин України. А, точно, ти ж білорус. <laughs> Знаєте, так виявляється, що більшість людей, з якими я знайомий багато-багато років уже, може і десь і десяток років, вони думають, що я білорус <laughs> часто.
І всі думають, що ви білорус.
Ну, або думають, що українець. Ось, ну, насправді то я народився в Польщі, в східній Польщі народився, там, там виріс. Всі мої родичі етнічні поляки, хоча наше оце місто Луків, де я народився, це такий етнічний, історично це етнічне пограниччя.
А.
Таке, де, знаєте, ну це був польське місто, але вже там десь тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів на, на схід це вже були православні землі. То так, знаєте, трошки і Білорусь тут близько, і Україна, і, ну, так, етнічні польські землі. То таке, то я, я мав завжди сентимент такий, знаєте, відчував з дитинства до Білорусі, до України.
Ну, а почекайте, а з самого дитинства ви розмовляли українською мовою? Чи...
Ні-ні-ні-ні-ні.
Тобто мови ви...
А я вивчив, так. Ну це ж мова не китайська, правильно? Коли ви, знаєте, деякі люди кажуть, ти так по-українськи говориш.
А.
Я кажу, ну коли б я так по-арабськи говорив, або по-японськи так <laughs> говорив, то це було б велике досягнення, ну, здібності там. А так, ну, знаєте, слов'янська мова, це ж не складно вивчити українську мову. <laughs> Польська, е, українська, білоруська, вони схожі мови.
Ну, ну, бачите, що от в, в групі ви славона, так, якщо ми кажемо, там більше так латинська, там славона, а, ви, а я в групі романа, і от мене е, тяжко, не, тяжко дається ця мова українська, да, да, да.
Угу. Ну так, так. А мені дуже подобаються роман, романські мови. Ви знаєте, я надихаюсь, от включаю іноді їду і включаю собі пісні там італійською мовою. Яка красива мова така, або французьку мову. Так мені подобається.
А, так.
Ну, мрію, що колись вивчу французьку мову, не знаю, чи мені вийде колись. Моя дружина, до речі, дуже добре іспанську знає. Вона ін'яз закінчила англійську.
Вау, іспанська. Я на е, іспанська дуже схожа з румунською, ну, і, да, французька, там, італійська, да.
Так, так, так. То сьогодні от румуни виступали у нас в церкві, я багато слів розумів, бо я вивчав італійську.
Да. Вау, вау. А, а кажіть, будь ласка, скільки мов, Ярослав, ви знаєте? Ну, я, я розумію, що ми досконально...
<laughs> То знаєте, я вам, добре, я, я, я вам дуже коротко розкажу анекдот про Лукашенко.
Да.
Питає журналіст у Лукашенка, так, на, на, на каких языках вы разговариваете? Сколько языков вы знаете? Он говорит, пять. Ну, пять? Ну, а какие языки вы знаете? Ну, русский, белорусский, русско-белорусский и белорусско-русский. Ну и английский. О, знаете английский? Ну, скажите что-нибудь по-английски. Хендехох. Это же по-немецки. Ну, тогда шесть.
То ви, ви знаєте, е, іноді буває так, що знати мову – це відносне питання. Так? То я, я думаю, що я дуже добре знаю е, ну, чотири слов'янські мови і англійську, хоча не перфект.
Мгм.
Е, тобто, ну, це як білоруську вивчав, білоруською ми вдома спілкувалися, бо це так перша мова Мартіна.
Вот, і Мартин білоруський знає, да?
Вже забув.
Та ні, ні, спілкується він по-білоруськи.
Вау.
У нас працівники є в офісі, які з Білорусі самі, то ми по-білоруськи спілкуємося.
Вау. Ага. А э, англійською мову можете проповідувати?
Е, ну, проповідую, проповідую і, да, і виступаю на Європейському лідерському форумі, якісь там воркшопи проводжу, але вона далеко не, не перфект у мене.
Да, англійською. А, ну, ну то, то... М,
Далеко, хоча це така справа, яку потрібно до, допрацювати. <laughs> А так вивчав італійську, проповідував італійською три рази в Італії, так.
Дякую. Вау. Вау.
Але це двадцять п'ять років тому назад. Ho, ho dimenticato quasi tutto.
А, то це, да, да, да.
Ось. І також в школі вчив німецьку мову, aber ich habe Deutsch fast ganz vergessen.
<laughs>
Я сказав, що май, майже все забув.
М, Alles, аль, alles klar. Alles, alles klar, alles klar, да.
<laughs> Трошки розумію деякі речі, але так читаю, можу прочитати щось, розуміти, але так, щоб спілкуватись, то вже, ну, не виходить. То таке, то бачите, як у Лукашенки.
Да. <laughs> Дуже, дуже приємно.
Хамтахо.
Кажіть, будь ласка, от ви народились там в, в Польщі, і, і, і от е, з самого дитинства ви були в, в християнському сім'ї, там, в євангельському рухі.
Угу. Mm, да.
Я от е, о себе там, будь ласка.
Ну, моя сім'я досить релігійна завжди була, і, але вони католики, так як більшість поляків, особливо тоді, в ті часи, в східній Польщі, дуже католицький район, і я виростав як католик. Але я завжди усвідомлював собі, що Бог є. Просто для мене це було абсурдно сказати, що Бога нема. Це абсурд був для мене завжди і до сьогоднішнього так є. Тому я намагався якось бути благочестивим, не грішити. Е, ну таке. Але от коли мені було чотирнадцять з половиною, то я попав на такий молодіжний табір, і там вперше побачив людей, які говорили про Бога, наче його бачили. І мені це дуже заімпонувало, і я, ну, якось так от перебував там декілька днів з ними, а потім на п'яту ніч, пам'ятаю, от ми там всі спали, я не міг заснути, я лежав і, і, і пам'ятаю, якось таке дуже сильне відчуття було, що Ісус, про якого вони говорять, Він поряд зі мною. Він називає моє ім'я. І він, він якось, наче я от почав спілкуватись своїми словами, да, от з ним, розмовляти, ну, молитись. І якось от відчув, от тоді, ну, побачив, наче по-іншому своє життя, своє майбутнє. І дуже сильно забажав от такого майбутнього. І все, віддав йому своє життя. І вже це тоді було чотирнадцять, сьогодні мені п'ятдесят два.
Ну, я з математикою не дружу, то не знаю, скільки це років пройшло, а, а, але, але не було жодної секунди, щоб я шкодував, що тоді зробив.
Вау, слава Ісусу.
Це таке.
А я, а як от опинили, опинились, опинились в Білорусі ви? Ви як? Вот Польща і Білорусія.
Угу.
То есть, м,
Ну, я відчув таке покликання, знаєте, от, ем, жив недалеко, потім поїхав жити в Біловежу, Біловезькій пущі, це буквально там декілька кілометрів від кордону. Е, і якось там в мені це розвивалось, мабуть, таке покликання. І десь, десь почав організовувати в сімнадцять років такі збори літератури релігійної, це вже перебудова була, перестройка. Ось в різних парафіях там люди збирали ми тони літератури релігійної для віруючих людей, ну, католиків, да? Поль- польською мовою. В Білорусі, в Литві, в Україні.
то есть, почекайте, то есть э, ваш рух был направлен не в протестантской среде, а...
На, ну, на, поча- на початку так. Ну, сам рух, ви знаєте, це євангельський. Ви знаєте, що є такі єванг...
Ага.
католики євангельського толку. Їх багато. І в Україні є, їх харизмати часто називають, чи там ін- інакше.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тобто люди, які мають такий пентекостальний досвід, от, читають Біблію, ті ж самі пісні співають.
Э, ну, я кажу, с- зре- католиков, то есть, да, да.
То я був в такому русі. Так, вони католики, ходять до церкви, все, але одночасно вони збираються і моляться як протестанти.
И в этом рухе. Мгм.
От. І так, таку духовність.
Мгм, мгм.
То я в, в такому русі був. Але став організовувати це все, вивозити в Білорусь, в Україну, в Литву цю літературу, там, організовувати деякі речі. Але потім зрозумів, що це неправильно, що, я, що потрібно, знаєте, не просто допомагати полякам, які там живуть польською мовою, а потрібно е, ну, стати білорусом.
Мгм.
От, я так, от, хоча в мене стояло питання, а може все-таки українську мову вчити, не, не білоруську. Ось, але все-таки вибрав білоруську, вивчав білоруську в університеті і в дев'яносто третьому році поїхав і там в Мінськ, і там почав якось проповідувати Євангеліє молодим людям. І так дуже швидко у нас виникла спільнота в таких студентів в Мінську, а стали їздити по інших містах, і така ціла мережа спільнот у нас була, євангельського толку, але ми були католиками.
Мгм.
Ось. А потім уже в дев'яносто восьмому, початку дев'яносто дев'ятому ми вийшли з католицької церкви, стали вже церквою християн віри Євангельської, і мав таку можливість служити Богу в Білорусі до дві тисячі сьомого року, тобто чотир-, рівно чотирнадцять років. Ну, а потім, ви знаєте, який там режим, тому мене депортували звідти, нанес ущерб національній безпечності, от так. Тому, тому, слава Богу, приїхав в Україну, де є свобода віровизнання.
То есть вы, бу- то есть, будучи пастором Беларуси, вас депортовал, да?
І далі вже. Так.
Э, а, а жінка з Беларуси, да?
А так, як моя дружина з Білорусі, з прекрасного місця такого, де найбільше озеро, там, ну, приклад, там троє дітей народилось у нас в Білорусі.
Да. То есть э, э, Мартин белорус.
Е, ну,
Пропитан был э, атмосфера белорусская, да?
Так. Так, так. Вже як Мартін себе сам вважає, бо історія така, що є всі, так собі скажемо, і польська кров, і білоруська, і виховання в Україні, українська школа.
<laughs> Да. А.
Тут треба запитати у Мартіна, як себе він відчуває.
И, и, и сколько деток у вас то Мартина, сколько вы уже?
Ну, троє в Білорусі народились і один в Україні ще пізніше.
Слава Богу. Троє кажете, що у вас чотири сина, да?
Четверо. Ні, ні, три сина і одна донька.
А, одна донька, да. А, і, і от, от Мартин зараз живе тут в Харкові, то есть ви благословили, щоб він жив тут.
Ну, якщо Мартін і Яна отримали таке покликання, то я ж не, ні в якому разі не, не можу стояти.
Слава. Ну, дякую, дякую. Вам дякую за Мартин. Ми буквально через пару хвилин вернемося к Мартину, но я би хотів, щоб ви трошки розповіли за, за саму працю, яку ви робите тут в Україні. От ви, ваша, може, організація, движення, рух, да, вибачте, рух, да, я пам'ятаю, рух.
Угу. Угу, угу. <laughs> Ну, ні, я, я не думаю, що це рух. Це, е, у нас, звичайно, ми робили дуже багато різних проєктів. Я би так навіть сказав, що от, ну, завжди така от молитва і цілі, які е, десь я собі ставив, чи в команді, то ну, допомогти церкві виконати велике доручення Христа в умовах історичних перетворень. От так, у нас це так звучить десь.
Mm-hmm.
Допомогти церкві виконати велике доручення Христа в умовах історичних перетворень. Тому що ми живемо в дуже такий динамічний час, знаєте, і, і просто зрозуміти, а що ж відбувається, яка повинна наша бути відповідь. Тому, відповідно до того, до цього ми робили різні проекти в університетах, якісь такі дискусійні е, світоглядні клуби робили, лідерський форум, східноєвропейський лідерський форум багато років робили, якісь медіапроекти. А е, останнім часом, от, коли пандемія почалась, ми поч... відкрили таку християнську відкриту академію. І дуже так, ну багато вже декілька тисяч людей пройшло через це. Багато пасторів, священників от, навчались, і зараз є вже п'ятий, п'ятий сезон.
Вау.
Ну і також, особливо коли почалась війна, ми активізували фонд, тому що я заснував ще в дві тисячі тринадцятому році фонд. Східноєвропейська реформація називається. І на базі цього фонду у нас теж ну, дуже багато різних проєктів. Євангелізаційного толку, просвітницького, гуманітарного, праця з дітьми. Е, ось, от це, це ну, відбувається ну, так, що просто, знаєте, ну, я, я так розумію, що ну, відповідь на оцей страшний виклик війни повинна бути наша активність. Осмислена активність. От так як ви, мені дуже імпонує от, бути у вас. Сьогодні ми поїздили по, по селах, вчора були, проповідували там, скільки людей збирається. І я бачу ваші служителі так зайняті. От я думаю, оце, це, знаєте, мені імпонує. Оце є приклад, як, яка повинна бути відповідь на виклики війни. Да, от.
Активність. Те, що ми можемо, згідно з нашим потенціалом, для того, щоб, щоб істина поширювалась, Божа любов.
Дякую. Дякуємо, дякуємо. І дякуємо за всю працю, яку ви робите для України, бо ми, я, я не можу зараз сказати, скільки ми розвалили літератури від вас, ну дуже багато молитовників, дуже багато е, вот этих карточек, там різні там названня, у вас там десятки, напевно, вот этих названь, но ми роздали дуже багато, дякуємо. І я хочу, от, е, яко, яке у вас побажання для хто з нами зараз в ефірі, або пізніше будуть дивитися от, от эту ранкову молитву, яке у вас побажання для, бо нас дивиться і з України, і за пределами України.
Угу. Угу.
Наші брати і сестри, які виїхали з Харкова, в різних городах України, в різних странах, і також, також наші, наші забыл, забув слово, ну, наші воїни, як українською, не пам'ятаю, да.
Угу. Воїни, воїни.
Так, да, дивляться. І як, яке у вас побажання для усіх?
Ага. Ну, я бажаю всім, щоб кожен знайшов своє місце, призначене Богом в історії. В цей час, в який е, ми живемо, ви живете, щоб ви знайшли своє місце, що ваше життя має сенс, що в вашому житті є е, ціль, а, і дуже унікальна ціль, яку ті, лише ви можете виконати. А, і я вірю, що це от ця війна, цей час, ці роки, в яких ми зараз живемо, це є час іспиту для кожного із нас.
О, Ісус.
Тому ми, ми наче всі попередні роки просто готувалися до цього унікального часу. Тому дуже бажаю, щоб кожен із вас, де ви би не жили, чи на сході України, чи в центрі, чи на заході, чи може за кордоном, е, кожен із нас має можливості, має потенціал для того, щоб робити добро, змагатися на стороні добра і світла, і правди, і справедливості в цій війні, і зробити свій потужний внесок в перемогу, Божу перемогу в Україні, яка наступить.
Амінь. Оно наступить. І я вірю, що і перемога буде, я в це вірю. І вірю, що Україна, вона стане благословенням для Європи. Я вірю в це. Як дуже багато кажуть, а як? Я не знаю як. Багато кажуть, а як Україна може влиять, там, я опять забуваю українські слова.
Угу. Да.
Коли я не в ефірі, я не забуваю, так я забуваю. Да. І я в це дуже-дуже вірю, що так, так воно буде, і ми станемо благословенням. Так що дякую.
Амінь.
Мартин, я дуже хочу, щоб ти от, от, розповів от, о, Як і рішення, ми і раніше спілкувалися на цю тему, бо що я кажу, дуже багато молоді виїхали з України, і, і, і на жаль, Мартин, Яна, на жаль, дуже багато думають, як виїхати з України, а, а ви з Польщі от приїхали до, до, до Харкова, і от як, як ви бачите, от ми з папою спілкувалися дуже багато, і он дуже-дуже багато інформації у нього є історичної, і там от, он проповідував, от, я слухаю його уважно і думаю, я, я подивився, у нього голова менше, ніж у мене, а у нього тільки от, менше голови, скільки інформації, скільки от, як от ти бачиш історично, духовно рух в Україні, і, і, і що, що, що ти тут в Харкові? От, от я думаю, що Яна може підключитися к этой промови, к розмови.
Угу. Ну, це дуже цікаве запитання. Я пам'ятаю ще до початку повномасштабної війни, коли я був в таких підліткових роках, я задумувався над таким, що це таке поклик. Я бачив, як жив мій батько, що він відчував, що в нього є якась ціль в житті, служіння, і він це виконує. Я думав, а коли мені таке прийде? Ну, і я не знаю, чогось чекав чи не чекав, просто не розумів. А в момент, коли почалася війна, ну, я зрозумів, що нам потрібно закінчити навчання в Польщі, відповідально залишити всі служіння, що ми маємо там, тому що ми за кілька років до війни, і я, і Яна поїхали на навчання в Польщу, тому що нам так а, було вигідніше, так як в мене нема громадянства українського, в Яни теж карта поляка, що їй дозволяє навчатися в Польщі. І просто таке відчуття, що це, це є правильне рішення. І закінчили навчання, ми ще не знали, куди ми поїдемо. На одній благословенній конференції зустрілися з пастором Іллею Петровичем. Почули від нього розповіді про Харків і просто прийшло таке розуміння, що це є те місто, де ми повинні бути. І на той момент, ну,
Алілуя! Дякуємо, Господи, дякуємо.
на той момент я не, я ж не знав, чим я тут буду займатися, чим я буду потрібним. Просто було таке відчуття. Я, я не знав, які тут є потреби. Тому я ось за кілька місяців після цього рішення приїхав тут у розвідку, подивився, як все виглядає. Але і так, я собі не міг же уявити вс- всього, чим я тут буду займатися.
Але просто відчувало щось таке, я думаю, це і називається саме поклик. Коли ти знаєш, що ти повинен чим займатися, що твоє місце там, але ти не знаєш, що ти там будеш робити повністю. І ось ми вже з Яною тут три місяці, і з часом, з кожним тижнем це все більше і більше нам відкривається, чому саме ми тут потрібні. Ми ж не знали, яка тут ситуація з служителями, що їм доводиться іноді складно, і ми тут потрібні в цьому. Чи ми не знали, що тут є потреба в підлітковому служінні, але воно так по чуть-чуть, по чуть-чуть Господь показує, що і тому добре, що ми переїхали, і тому.
Так.
Тому просто я це бачу як те, що я довірився Господу, що Він має якийсь план на моє життя, я послухався, і цей план от по чуть-чуть відкривається для нас. Яна, чи ти би погодилась з цими словами?
Яна.
Як це для тебе виглядало?
Ну так, Мартін мою промову сказав. <laughs> Але я добавлю, що дійсно теж хотіла, як пан Ярослав, він бажав усім знайти цей поклик, то от саме цей поклик привів нас сюди, в Харків, і дійсно з кожним днем я впевнююсь, що ми на правильному місці. Хоч і на початку це було е, складно, дуже складно, але я довіряла своєму чоловіку і довіряла Богу.
Дякую Богу. Складно.
І я знаю, що як би не було хорошо в Польщі, але якщо Бог кличе, то саме жити в Божому поклиці – це найкраще, чого б я могла побажати для свого життя і найкраще, що може для мене Бог приготувати. І тому з кожним днем ще більше закохуюсь в Харків, в церкву, в людей тут. І, і навіть так швидко проходить цей час реабілітації, що я здивована. <laughs> Що так...
Ой, дякую Богу, дякуємо, дякуємо вам.
Да.
Є, я, я, я дуже тяжко, щоб я казав от зараз пару, пару фраз українською, но великие дела, они начинаются с маленьких. І, і вот я вот відчуваю, відчуваю, що Бог вас готовит к великим делам. І то, що ви зараз працюєте, є, мене дуже надихає, то, що ви вот і з молоддю, і то, що дуже надихає. І надихає, що підліткове служіння, бо у нас під час війни то перестали підлітки, щоб проводити там зібрання разом. І це нас надихає. І я вірю, вірю, що вас Бог буде вести к великому. Так що дякуємо Боже благодаті. І останнє то, що, а що ви відчуваєте, от, бо ви ну, недавно тут, а ми вже три роки війни здесь в Харкові. Які от почуття, так, напевно, да, почуття от, за, за ситуацію от в Харкові, які у вас відчуття зараз?
Угу.
Да.
Почнеш, Яна, я вже багато сказав.
Є. <laughs> Ну, взагалі, коли ми переїжджали, мали переїжджати всі з нашого оточення, відмовляли, бо це ж може зиму десь перезимуйте там в Києві чи ще десь, чи, чи може залишитись тут в Польщі, бо це ж Харків, стільки так страшного. Але Бог якось так благословив, що я знаю, що минулі роки в Харкові були важко було зимою, але зараз, ну не знаю, в нас в квартирі двадцять п'ять градусів, ні разу не відключали ні світло, ні воду.
Слава Ісусу!
І просто дійсно така благодать, що Бог турбується. Ми якось в Києві були, в Боярці ночували, то там в домі не було ні води, вночі такі неймовірні жахливі якісь там прильоти були і вибухи, що пожорстче, ніж там в Харкові, коли ми там жили ті два місяці. <laughs> Тому я навіть не знаю, де безпечніше. Но нам тут безпечно.
Вот. А ще як свідоцтво я за квартиру скажу. Вот для Яни, ну, важливо, щоб був такий сімейний комфорт. Хороша квартира, не просто там бетонні стіни. Мені то, я думаю, все одно міг би і так жити. І тим більше, я думаю, це того, чого можна очікувати, коли Господь кличе якихось місіонерів, що вони будуть жити в бараках. Але так вийшло, що Господь почув бажання Яни, і в нам просто так швидко, так, такі хороші власники квартири попалися. Ну, я собі не міг уявити, що так буде добре. Вони так про нас піклуються. І ми їх не просили, але вони нам і купили і диван, і безпроводний пилісос, і чайник на Bluetooth.
Вау!
Ну, чудеса просто.
Вау, вау! То надія є, що Харків буде благословенним городом, да?
Це точно.
Амінь.
Да, слава Ісусу. Добре, друзі, я думаю, що ми будемо звершувати молитву. Я дуже прошу вас, як казала Яна, дуже сподобав пан Ярослав, да, да, свя, святий Ярослав, да, святий Ярослав, пастор Ярослав, помолитесь, будь ласка.
<laughs> Ні, воно так при камерах сказала.
Я дуже прошу, знаєте, щоб ви помолились і за всіх пасторів, то, що здесь працюють в Харкові, і також за людей, і за перемогу, за перемогу.
Да, да. Отче Небесний, ми дуже вдячні Тобі за церкву, за те, що Ти поставив церкву на цій землі, Господь, тут, де близько фронт, для того, щоб вона поширювала Твоє світло, для того, щоб вона поширювала Твою любов серед людей, Господь, щоб несла віру, Господь, надію і любов.
Ісус. Дякуємо, дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Ісус.
І ми дуже дякуємо Тобі за церкву Святої Трійці, Господь, за це, це відчуття місії, яке є у людей тут, Господь, у пастора, у служителів, Господь.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо. О, дякуємо, Ісус. Хвала Тобі, Ісус. О, Ісус, хвала.
Прошу, щоб Ти зміцнив їх. Прошу, щоб Ти покликав іще інших людей, які зможуть взяти відповідальність за євангелізацію, за благовістя, за е, служіння тут, Господь.
Просимо, Ісус. Просимо, просимо, Ісус. Просимо, Ісус. Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісусе.
І просимо, Господь, щоб Ти умножив плід їхньої, їхньої праці, Господь.
Просимо, Поможи, Господи.
щоб душі спасались, щоб люди приходили до Тебе, щоб їхнє життя змінювалось, Господь, щоб вони наповнювались всякою Твоєю благодаті, Господь.
Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе. Поможи,
І ми віримо, що буде перемога, що буде справедливий мир, Господь, що все прийде все.
О, так, Ісус, віримо, молимось.
І Ти збережеш місто, Ти збережеш людей, Господь.
Так, так, Ісус.
Явиш Твої чудеса. В Тебе ми віримо, в великого, святого, всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа.
Так, Ісус. Так.
Амінь.
Амінь. Друзі, скажемо славетну молитву, благодать Господа нашого
Господа нашого
Ісуса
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 Христа
Христа і
і
і любов
любов Бога
любов Бога
Бога Отця.
Отця та єднання
єднання
Єднання.
Святого Духа хай буде з нами.
Святого Духа.
Амінь.
Амінь.